Привіт! Сьогодні в нас черговий розклад на карту дня. Сьогодні у нас уже сьомий день, і тому у нас сім таких груп карт. Перетасуємо тепер це все. І зараз ми будемо обирати нашу карту дня, котру ви вже бачили в описі. Звісно, ця карта називається Вісімка кубків. На карті зображено фігуру, що відходить у темряву, залишаючи вісім кубків, акуратно складених позаду. Перед ним гори, місяць на небі, іноді затемнений, та вода, символ емоцій. Людина йде сама, вночі, добровільно, залишаючи те, що, здавалося б, має цінність. Це карта відходу, пошуку глибшого сенсу, емоційного завершення. У прямому положенні це відхід, розчарування, пошук істини, самотній шлях, духовний пошук, внутрішній поклик, те, що колись приносило радість, більше не наповнює, добровільна втрата, ти залишаєш щось знайоме, аби знайти щось справжнє, пошук глибшого змісту, душа прагне істинного, автентичного досвіду. Завершення фази – це не втеча, а свідомий вибір вирушати далі. Ця карта як момент, коли людина встає зі святкового столу, де повно всього, але всередині порожнеча. Карта у перевернутому положенні означає страх відпустити, емоційну стагнацію, повернення до старого, втеча. Залежність від минулого, ти тримаєшся за те, що вже себе вичерпало. Відмова йти далі, хочеш змін, але боїшся зробити крок. Повторення циклу, постійне повернення до ситуацій, що не приносять користі, втеча від відповідальності, замість пошуку ухилення. У стосунках прямо віддалення, емоційне охолодження, кінець стосунків або потреба зробити паузу. Перевернуто залежність від токсичних зв'язків, страх бути наодинці. У роботі та фінансах прямо звільнення, зміна професійного шляху, бажання реалізації. Перевернуто застій на місці, небажання ризикувати, сидіння на мішку з нічим. Символізує архетип паломник, той, хто залишає позаду комфорт заради пошуку істини, навіть якщо це боляче. Порада від карти: коли душа більше не співає, час іти далі, навіть якщо не знаєш, куди точно йти. А я вам вдячний за увагу, і ми побачимось вже завтра у новому розкладі.